Доброго вечора, любі мої шанувальники поезії і особливо поезії Василя Стуса. Сьогодні я пропоную вам послухати вірш «Утік з казарми, прослав шинельку, відкинув ратиці». Я намагалась знайти інформацію про цей вірш. Проте, як я розумію, це тут немає жодної присвяти, але я розумію, що це все ж таки вірш про Тараса Шевченка. І такий пророчий, тому що Василь Стус теж був заарештований, хоча цей вірш написаний у вересні шістдесят дев'ятого року, а сам Василь Стус був заарештований у сімдесят другому році, тому він не міг передавати свої відчуття, свої враження. І коли я читаю цей вірш, я бачу Тараса Шевченка, але з обличчям Василя Стуса. Послухайте і ви. Можливо, у вас інші асоціації, я залюбки їх вислухаю і прокоментую. Можливо, ви зі мною посперечаєтесь. Я обожнюю, коли зі мною сперечаються. Послухаємо. Утік з казарми, прослав шинельку, відкинув ратиці. І зазираю в уральські хмари, неначе в святці. Така далека моя родина, така далека. І що робити, коли стомила юга і спека? І що робити, як так марудно у цьому світі? У необжитім, хіба ненавидячи любити, хіба ненавидячи кохати, вар'ят за брата? Уральські гори, уральські сосни, край кисегачу, я межи вами лунний камінь, лежу і трачусь, а шкода віку, і шкода щастя, і неба шкода, і дуже шкода тебе, пригорда, чужа природа. Напишіть, які враження у вас від цього вірша. Як на мене, оце чужа природа, пригорда, чужа природа. Природа Уралу, не українська. А шкода віку, і щастя шкода, і неба шкода. І дуже шкода тебе, пригорда, чужа природа. Не могла втриматись, щоби не повторити. Дякую вам за увагу. Пишіть.